Друзі, привітики! Ну що ж, як українці можуть вигравати в слоті Lucky Halloween з GGBet? Зараз ми з вами це все протестимо. Так, давайте покрутимо цей чудовий і цікавий слотик. Ми, ми давайте зразу поставимо автоматично, хай у нас воно крутить. Так. Дивіться, це у нас новий такий тематичний цікавий слот від казино GGBet. Досить такий прикольний, прикольний, але нам... О, дивіться. Але нам цікавіше виграші. І зараз ми з вами будемо дивитися. Зараз ми з вами будемо дивитися, що він нам насипить. Ой-ой-ой. Так. Ну, слухайте, я вам вже розповідала про стратегії. Стратегії дійсно всі а, досить такі прості. Чим вищу ставку ми ставимо, тим кращі а, бонуси, кращі виграші ми отримуємо. Зараз ми поки з вами покрутимо на мінімалочці, подивимося, що це за слотик такий Lucky Halloween, і будемо і будем, а, піднімати ставочки. Він нам так зараз... А, о, бачите? Ну, це так, це ще досить таки небагато, а нам потрібно багато. Тому ми зараз з вами піднімаємо ставочку. Давайте поставимо двадцять авто. Бачите, зразу ставки піднімаються скрізь. Так, і дивимося, дивимося. Насправді це слот досить таки виграшний. Я в нього вже грала. Але, як то кажуть, як, як повезе, як повезе. Надіюсь, в мене сьогодні теж буде вести, і ви це все також побачите. Так, бонус, бонус, давайте нам бонуси, безплатні фріспіни, щоб тут насипало, і ми з вами тут покайфували, бо я хочу сьогодні розслабитись, відпочити, о, насолодитись, щоб не такі малесенькі були там. Бачите, а маленькі ставочки, маленькі виграші. Ми піднімаємо і крутимо далі. О, дивіться, бачите, зразу чотири долара. Подивимося, подивимося.
М-м, ви це бачите? Все просто. Підняли ставку і отримали більший виграш. Друзі, до речі, ви також можете зіграти в цей слот, попробувати, яка у вас удача. Я надіюсь, вона у вас, я не надіюсь, вона у вас набагато краща і чудовіша. Тому, щоб спробувати зіграти в цей слотик, ви можете перейти в опис під відео, знайти силочку. Я думаю, її шукати не потрібно, ви її і так побачите, або в першому закріпленому відео. І також спробувати пограти, пограти і виграти. Виграти чим побільше. Давайте ще покрутимо, ще покрутимо. Так, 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 ви бачите? Угу. Все таки досить... О, о, так, нам треба ще один фріспін. А. Або бонус. Це мій песик. Допомагає мені грати. Так. Бачите, їй також цікаво <laughs> грати. Вона така, так, коли ти щось тут виграєш, щоб купити мені смаколики. Так, добре. Ну що, ми трішечки потестили, подивились. Це досить таки гарний, гарний слот Lucky Halloween. Я вам бажаю всім удачі, гарного настрою, великих прибутків і щоб ви завжди були щасливі. До зустрічі, всім пока!